Продається ось такий красень. сімнадцятий рік, двадцять одна п'ятсот. Це Volvo сі ікс шістдесят, а з автоматичною коробкою передач двісті вісім пробігу, два і нуль дизель. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят сімдесят три тридцять чотири. Добрий день. Я покажу трошки автомобіль. Так. Ось такий автомобіль. Шкіряний салон. Легкосплавні диски. Партроніки. І це Volvo. Хто полюбляє Volvo, розуміє. Підігрів сидінь. вісімнадцятий радіус коліс. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, Renault Duster. Отакий, бачите, колір насичений. Автомобіль на обліку. Вартість шість вісімсот. дві тисячі тринадцятий рік. двісті сорок одна тисяча пробігу. один і шість бензин газ. нуль шістдесят сім триста два сорок сім п'ятдесят чотири. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продається бі ем ве дванадцятого року за ціною одинадцять чотириста, двісті двадцять вісім тисяч пробігу.
Повний привід.
Повний привід.
Автомат комбінований.
Що, серйозно повний привід?
Да, X-Drive.
Да. З пробігом двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто шість двісті шістдесят п'ять сорок три вісімдесят дев'ять.
триста вісімдесят.
Так.
Комбінований салон.
Комбінований салон, ось так вона виглядає. Дивіться, любителям бі ем ве, який стан автомобіля. Так, гума на скільки?
На шістнадцять і гума двадцять четвертого року кінець.
Що? Гума двадцять четвертого року. Ось так виглядає всередині.
Адаптивне світло.
Ну.
Автоматичне дальнє.
Ще що додати два слова по машині, ще що?
Е, фарбованих три елемента: дверка, крило і кришка капота.
Угу.
Все інше, інше в оригінальному.
Скільки віддаєте?
М, одинадцять з половиною.
Номер телефону?
нуль дев'яносто шість двадцять шість п'ятдесят чотири триста вісімдесят дев'ять.
Запитувати?
Михайло.
Запитувати Михайла. П-, продається електричка. Це в нас двадцять перший рік за ціною шістнадцять шістсот п'ятдесят, сорок кіловат, електро, двадцять перший рік. нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Ось така Hyundai Kona у білому окрасі. Добрий день. Так. Michelin гума. Хто хоче, хто, хто хоче їздити на електроавтомобілі далеко, купляє часто такі кони. Ось так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, Dacia Sandero. Подивіться, який красень стоїть.
сто сімдесят сім.
сім триста, десятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу.
Це, це, це на Hyundai.
А, це на Hyundai, перепрошую, правіше.
Помінялась даже.
Так, Dacia Sandero. Вартість була шість тисяч сто дев'яносто дев'ять, стала п'ять тисяч дев'ятсот. Ось німецький бриф. один і два бензин, п'ятдесят п'ять кіловат. Ось так автомобіль виглядає. Такий, як дзвоник. Отакий Сандера. Телефонувати за номером телефону.
нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімдесят п'ять двадцять два.
Запитувати.
Василь.
Mitsubishi Outlander з автоматичною коробкою передач, повний привід, сімнадцятий рік, два і два дизель за ціною сімнадцять вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят вісім тридцять сім нуль сім двісті. Ось так він виглядає. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Джип американський Ford Explorer, чорний колір. Покажемо цей автомобіль. Хто полюбляє Америку, будь ласка, дивіться, який красень стоїть. сімнадцятий рік, вартість дев'ятнадцять п'ятсот, три і п'ять бензин, передній привід, двісті дев'ятнадцять пробігу, нуль дев'яносто шість п'ятдесят шість п'ятсот тридцять шість сімдесят три. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, електрика, дерев'яні вставки. Ось такий красень. Подивіться, який комфортний, пишний автомобіль.
Лімітед комплектація. А саме основне, бачите, семимісний. Електрокляпа. Так. Кому цікаво, телефонуйте. Так, Kia Sportage. Повний привід. дванадцятий рік за ціною тринадцять п'ятсот. Автоматична коробка передач, два і нуль дизель. двісті тридцять вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот сорок тринадцять двадцять один. два і нуль дизель. Автоматична коробка передач. Тріпаний салон, автомат. Ось такі краси. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Черокі знову. Якась сіра миш, двадцять перший рік. За ціною сімнадцять дев'ятсот, два і чотири газ бензин. Газ бензин, на жаль, вісімнадцять тисяч, на жаль, телефону немає. Пошукаєте в інтернеті. Цей автомобіль ось такий на газу. Гранд Cherokee. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це ось така маздочка. тринадцятого року, два і два дизель. Повний привід за ціною тринадцять триста. Привезена з Німеччини. нуль шістдесят вісім триста дванадцять тридцять тридцять шість. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, сірий колір, легкосплавні диски. Ось так виглядає це. Це у нас Mazda C X п'ять. Також поруч, поруч в чорному кольорі. Це один власник. Знову Mazda C X п'ять. Японська гума. Тряпяний салон, автоматична коробка передач. І вартість автомобіля п'ятнадцять триста. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель. нуль шістдесят вісім. Так, триста дванадцять, тридцять, тридцять шість. Ось така маздочка. Патріот на постійному обліку, сто сорок тисяч пробігу, шістнадцятий рік, за ціною вісім сімсот. нуль дев'яносто шість шістсот сорок шість двадцять два п'ятдесят шість.
Ось так виглядає цей автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається кросовер повнопривідний з двохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. З оригінальним пробігом сто двадцять тисяч. Ось так він виглядає всередині. Хороший зовнішній вигляд та всередині. Ззаді антикрило. дві тисячі п'ятнадцятий рік покупка. Вартість автомобіля складає десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два і нуль автомат, повний привід. Газ, бензин. З пробігом сто двадцять тисяч. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Продається Mitsubishi Outlander з два і чотири бензиновим двигуном, вісімдесят дві тисячі рідного пробігу, передній привід, семимісний, за ціною чотирнадцять тисяч. Безключовий доступ. Ось такий салон. Кондиціонер, сенсорний магнітофон. Перепрошую, вісімдесят дев'ять тисяч. Трьохшпицеве кермо, легкосплавні диски, сидіння трансформери зложуються. І взаді ряд сидінь. Такий насичений колір. Ззаді антикрило. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч. два і чотири на автоматі. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Це Dodge Journey дві тисячі п'ятнадцятий рік. Реєстрація, вже автомобіль зареєстрований. два і чотири бензиновий двигун. Автоматична коробка передач. сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу.
Так. Ось так. Сидіння трансформери і ззаді ще ряд сидінь. І вартість автомобіля складає одинадцять тисяч. сто вісімдесят дві тисячі ріднього пробігу. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Невеликий компактний кросовер, джип Cherokee. Саме такі автомобілі зараз запитують. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, двісті кіловат. Автоматична коробка передач, вартість сімнадцять п'ятсот. два і нуль бензин, нуль шістдесят вісім сімдесят шість вісімдесят вісім двісті сімдесят сім. Ось так він виглядає. Красень. І це Grand Cherokee, безключовий доступ. Добрий день, шкіряний салон, електрис-, електрика, подивіться, який дисплей. Стан нового автомобіля. Легкосплавні диски, чорний колір, комплектація Limited, електробагажник. Ось такі красень. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Ось такий красень Renault. Подивіться, який Renault Koleos сімнадцятого року, два і нуль дизель, сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил. Ціна договірна. Контактний номер нуль п'ятдесят триста сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять нуль сорок. двісті сорок три тисячі пробігу. І вартість автомобіля скільки складає? двадцять дві тисячі цей автомобіль коштує. Ось так він виглядає. Дерев'яні вставиночки. Бриджстоун гума. Повний привід. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі десятого року. Ось такий кросовер. один і сім дизель. двісті тринадцять тисяч пробігу. Вартість десять тисяч шістсот.
Механічна коробка передач.
Щось телефон сфотографував, він не чітко писав, не за цього не записав.
Ось так виглядає цей красень. Телефонувати за номером телефону.
На авторія, да?
Скажи, скажіть номер. Диктуй.
нуль шістдесят три п'ятдесят чотири шістдесят дев'ять двісті шістдесят чотири.
Звати?
Денис.
Запитувати Дениса. Так, продається ось така Mazda сі ікс сім, два і два дизель, одинадцять двісті. Без підкрасів, одинадцятий дванадцятий рік. нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири тридцять сім вісімдесят. Безключовий доступ, шкіряний салон, механічна шестиступінчата коробка передач, трьохшпицеве кермо, хромовані вставки, ззаді присипний пристрій. І це Mazda сі ікс сім. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Audi к'ю сім тринадцятого року, трьохлітровий бензиновий двигун, двісті п'ять тисяч пробігу за ціною тринадцять вісімсот п'ятдесят. Можливий обмін. Контактний номер нуль дев'яносто сім двадцять шість сімдесят два сімсот шістдесят шість. Комплектація S-Line. Добрий день. Подивіться, ось такий салон. Дуже комфортний автомобіль. Люди сидять, не будемо заважати. двадцятий радіус коліс. І це Audi к'ю сім. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Mercedes ем ел триста двадцять у білому кольорі. По... Так, на легкосплавних дисках, підножки такі, шкіряний салон. Доброго дня. А скільки коштує? Дайте, є у вас бумажка?
тринадцять і три.
Три... А, тринадцять, тринадцять і три.
Ні-ні-ні, бумажку не знімайте, не треба бумажку знімати.
Ось такий шкіряний салон.
Це так.
Пневмопідвіска, так?
Ні, без пневмо.
Без пневмо. Трьохлітровий, скільки пробігу?
Трьохлітровий дизель, триста тисяч максимально обслужений.
Так. Оп, бачите, люк, все в автомобілі є. Е, тринадцять двісті і контактний номер.
Харман Кардон, музика,
Так, так. Кажіть номер.
нуль шістдесят сім дев'яносто сім шістдесят дев'ять сто шістдесят шість.
Так.
Замінене масла, ЦП, все поміняно технічно.
Кого запитувати?
Юрій.
Запитувати Юрія. Кому потрібно дійсно обслужений Мерседес, телефонуйте до Юрія. Ось такий Мерседес триста двадцять. Красень стоїть, насичений колір. І це Volvo з пишним таким салоном. Хто хоче дійсно цікавий автомобіль, подивіться, який стан. вісімнадцятий радіус коліс.
Ось так виглядає цей автомобіль. Два вихлопа понизу. Це Volvo чотирнадцятого року за ціною п'ятнадцять п'ятсот. два і нуль бензин. двісті сім пробігу. нуль дев'яносто вісім триста двадцять один триста сім п'ять. Компактний кросовер. Це в нас сьомий рік, Tucson, сім дев'ятсот дев'яносто. два і нуль бензин. На жаль, номера не видно. Так, можливо, відкритий. Так, зачинений. Світлий салон. На жаль, номера в автомобілі не видно. Побачимо зараз з другого ракурсу. Ось так цей автомобіль виглядає. Так, нуль дев'яносто сім, нуль шістдесят один, дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь. Номер цього автомобіля. Volkswagen Touareg. Люди полюбляють не, не тільки нові, а також шукають старішого зразка. На даний час тріпаний салон без пневмо, але вартість автомобіля шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і п'ять дизель, триста сорок пробігу, нуль дев'яносто дев'ять, нуль п'ять, двадцять чотири, сто вісімнадцять. Запитувати Мішу. Ось такий красень стоїть. Акуратний автомобіль.